У п'ятницю двадцятого січня відбудеться чергова вже восьма зустріч контактної групи з оборони України на американській авіаційній базі «Рамштайн», на якій зберуться близько п'ятдесяти країн світу. Про перспективи нового раунду воєнної допомоги Україні ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Перед тим, як вирушити на Рамштайн, міністр Остін та міністр Пісторіус обговорили, зокрема, як повідомляють ЗМІ, надання Україні танків. Чи довелося їм досягти якоїсь домовленості, Богдане?
Наталю, усі наші колеги, які стежать за Україною, які стежать за європейськими, американськими новинами, сьогодні уважно прислухалися до того, що е, говорили американські і німецькі міністри оборони після зустрічі напередодні е, наради у Рамштайні. Під час е, того, що вони говорили для преси, е, слово танки, слово леопарди, назва німецьких танків, не пролунало. Це не означає, напевне, що домовленість взагалі неможлива, чи вона не досягнена, але на сьогодні, станом на сьогоднішній вечір, американський міністр оборони мав за що подякувати Німеччині, але поки що танки не були згадані. Ось його слова.
So we'll continue to support uh, Ukrainian uh, people as, as they resist uh, Russian aggression and defend their sovereignty.
Ми продовжуватимемо підтримувати український народ, який протистоїть російській агресії та захищає свою суверенну територію. Я хочу подякувати уряду Німеччини за все, що він зробив для зміцнення самооборони України.
The German government for all that it has done Ukraine.
Ваш внесок у створення систем безпеки та навчання захисників України безцінний.
Security assistance
Я також ціную вашу рішучу підтримку нашої посиленої присутності та матеріально-технічних операцій для швидкого переміщення солдатів і обладнання до та через Німеччину для посилення наших східних союзників.
defenders invaluable. I also appreciate your strong support for our increased presence and for logistical operations to quickly move soldiers and equipment to and through Germany.
Богдане, водночас прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, що Варшава передасть Україні німецькі танки, навіть якщо не отримає дозволу на це Берліна. Наскільки я розумію, це є порушення експортної угоди між Польщею та Німеччиною. Наскільки реалістичним є цей крок та чи відкриває він двері для прийняття подібних рішень іншими союзниками, які також заявили про свою готовність надати Україні німецькі танки?
Наталю, оскільки це заявила людина рангу прем'єр-міністра серйозної європейської країни, члена Є С і НАТО, пан Моравецький, очевидно, своїми словами не розкидається, то, напевне, це можливо. Але очевидно, що це була би проблема. І це була би проблема з, принаймні, двох очевидних на зараз причин. Насамперед, це би свідчило про те, що союзники не можуть досягти згоди. І очевидно, що з цього приводу у Москві, напевне, пораділи би європейським союзникам, взагалі союзникам НАТО, країнам, які підтримують Захід, допомагають Україні, очевидно, краще діяти узгоджено. Інша важлива причина – Німеччина виробляє танки «Леопард», про які зараз найбільше говорять, як про найбільш бажані для України. Тому дуже важливо, щоб Німеччина не лише дала згоду на постачання цих танків як головний експортер, не лише, можливо, поділилася і своїми танками «Леопард» зі своїх арсеналів, але також і допомагала би з їх оснащенням, переобладнанням і очевидним ремонтом. І, зокрема, до речі, коли про це говорять, то кажуть, що, наприклад, з американськими танками була би проблема у разі, наприклад, серйозної поломки чи проблеми відправляти їх для ремонту за океан чи, ну, можливо, десь, десь ближче, але все ж таки відстані, очевидно, зовсім інші. Але наразі поляки висловлюються про Німеччину дуже гостро, дуже різко і, можливо, це є частина того міжнародного тиску, який зараз відчувається на Берлін. Послухаймо, наприклад, ось цю заяву польського прем'єр-міністра сьогодні.
Dzisiaj w ostatnich dniach właściwie
Сьогодні насправді останній день. Помітний дуже великий тиск на Німеччину стосовно надання Україні сучасних танків «Леопард». Але я вам скажу, пані та панове, що наразі я помірковано скептичний, помірковано песимістичний, бо німці захищаються від цього як чорт від свяченої води. Вони не хочуть постачати свою сучасну техніку, особливо «Леопарди».
Напередодні Рамштайну група з одинадцяти країн Європи оголосила про нові безпрецедентні пакети військової допомоги Україні. Про це країни домовились у межах так званої Таллінської обіцянки. Богдане, про яку ініціативу йдеться і що включено у цю допомогу?
Це було оголошено сьогодні на зустрічі міністрів фактично десятка країн. Список, таке враження, що подовжується з дев'яти повідомлених тут у Лондоні до одинадцяти, що ми бачили у інших версіях. Але, напевне, ця заява має на меті насамперед показати іншим союзникам, і знову ж таки нагадаємо, що ми готуємося до офіційної наради у Рамштайні завтра, на тому, що Україні потрібен, потрібен новий рівень військової допомоги, і що саме таку допомогу зараз готові надати ось принаймні ось цей десяток країн. І ми можемо зараз послухати, побачити уривок з їхньої заяви, де зверніть увагу на комплексну допомогу і, зокрема, ви почуєте, побачите слово «танки».
Бойову потужність нового рівня можна досягти, лише поєднавши підрозділи основних бойових танків під прикриттям протиповітряної і протиракетної оборони у взаємодії із дивізійними артилерійськими групами з подальшими точними ударами вглиб, що дає можливість цілити в російські вузли постачання і командування на окупованій території. Тому ми зобов'язуємося разом забезпечити постачання небувалого набору, включно з основними бойовими танками, важкою артилерією, протиповітряною обороною, боєприпасами та бойовими машинами піхоти для захисту України.
Отже, Богдане, ми бачимо бажання вже кількох країн-союзників України надати Україні танки. Чому вагається Німеччина?
Більше того, танки західні союзники Україні вже надають сотнями, але це не були досі західні танки. Але я думаю, що нам треба е, е, звернути увагу на один дуже-дуже важливий момент. Німеччина дуже великий донор військової та іншої допомоги Україні. Настільки великий, що якщо рахувати її внесок військової, гуманітарної допомоги разом з тим, що вона е, вкладає у е, загальну допомогу від Європейського Союзу, то Німеччина виходить на другий рівень після велетня, після Сполучених Штатів. Е, Франція, Велика Британія, інші країни за обсягами йдуть нижче від Німеччини. Німеччина надає самохідні гаубиці, Німеччина надає, оголосила нещодавно, бойові машини піхоти «Мардер». Німеччина забезпечує навчання для українських військових. Тобто роль Німеччини дуже важлива. Але коли йдеться про танки, то це новий рівень допомоги. Німці з пересторогою за свій історичний досвід вважають цей крок надто серйозним і не будуть робити його легковажно.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. Будемо стежити за зустрічами в Рамштайні завтра.